Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні на обзорі у нас Мерседес бенз 190. Називається він так, Дипломат називається. Що хочу вам сказати. Можете не просити, де я його купляв, я вам даже скажу у відео, де я його купляв. Прикольний такий мерс. Ось у нього даже поворачуються колеса, якщо ви замітите. Дивіться, передні колеса поворачуються, як все треба. Тільки от що вам хочу сказати, що у нього тільки відкриваються передні двері. Якщо вам не видно його, то я можу вам показати чуть поближче, бо я на сонці знімаю, якби. Ну, щоб він вам було видно хорошо. От. Такий він у нас сьогоднішнім днем я його покупав. Вот. Закриваємо дверку. Даже значок ось такий прикольний маленький зробили йому. Ну, типа, що <laughs> ну, все-таки же ж він реалістичний, так як ви бачите. Ем, я, ну, на TikTok я його сьогодні знімав, короче. І, якщо хочете мій TikTok получити, то, пожалуй, короче, ви тільки можете. Ну, я вам в описании мій TikTok дам. Короче. Ось такий мерсик. Ой, трошки не вліз. Ну, якщо ви за мене похвалились, напишіть, чи вам нравится ця машина, чи ні. Напишіть в коментарях, як вам ця машина від 1 до 100 просто. Мерседес 190, цей Бенз. Це моя машина любима, цей Мерседес. Так що всім пока. Мерседес вам тоже желає пока. Всім хорошого неба, мирного, то есть неба, я попутав трошки. <clears throat> Слава Україні. І всім до побачення. Зустрінемося в слідущому якомусь відео по фермі.